Пам'ятаєте, колись фільм був такий "Гра на пониження" і "Гра на поніження". Ну, напевно, ви пам'ятаєте. Так ось <clears throat> ми сьогодні граємо в іншу гру, в зворотню. Гра на підвищення, на підвищення градусу. Хтось в нашій країні вирішив, ну, напевно, пророблено це, напевно, продумано, я зараз без критики. Тобто, якщо таке рішення прийнято і воно реально обдумане, тільки обдумане не такими людьми, які кравчучки дарують, потім роблять вигляд, що то все <clears throat> не постанова. Кравчучку подарувати, ну це ж взагалі додуматися треба. Тобто, от якщо оці плани гри на підвищення розробили люди розумні, люди, які розуміють, що роблять, то це одна історія. А якщо гра на підвищення спроєктована людьми, які не дуже розуміють, що може бути і як це може закінчитись, то це вже зовсім інша історія, і вона страшна. Чому? Ну, от постійно в телеканалах ми бачимо новини про удари по енергооб'єктам ворога. І останніми днями з'являється інформація про удари, які стосуються атомних електростанцій. Ну ось, будь ласка, вчора. Масштабна пожежа на підприємстві, яке виробляє обладнання для атомної електростанції, ТЕЦ і турбіни для атомних суден у Російській Федерації. Горить Уральський турбінний завод. Ну, це, можливо, і не атака. Ми не будемо це стверджувати. Але завод горить. Люди, я так розумію, там налякані, в паніці. І все це російська пропаганда, очевидно, що розкрутить і підніме на свої щити. І отут виникає питання: ми усвідомлено це робимо? Чи робимо, тому що ми це можемо без аналізу наслідків? Бо Російська Федерація завдає ударів у відповідь, і ми це бачимо щодня, методично. От, будь ласка, Російська Федерація лише за добу завдала понад 26 ударів по енергооб'єктам України. Це заявило Міненерго. Виникає просте питання: а що буде далі? І чи дійсно ми усвідомлено підходимо до ударів по російській території? І що буде за наявності у нас ракет «Томагавк»? Якщо вони в нас будуть, але ми їх притримаємо, пам'ятаєте, колись були у нас ракети, Байден нам їх дав, я вже й не пам'ятаю, як вони там називались, але ми їх одразу використали, одразу. І тоді, ну, деякі експерти, в тому числі і я, називали це певною помилкою, тому що наявність таких ракет, вона може стримуючий фактор мати, а так ми їх всі вистрілили, і у нас вже їх немає. Атакамси, пам'ятаєте? І все. Ну, були і немає. І отут виникає питання з томагавками, якщо вони будуть. А скільки їх буде? Якщо їх буде 10, і ми їх вистріляємо, ну все. Якщо їх буде 100, то, напевно, трішки інша історія. А можливо, їх буде 500. Ну, 1000 їх не буде, тому що загалом в Сполучених Штатах Америки їх від 3 до 5 тисяч. Думка про те, що Сполучені Штати Америки можуть передати нам 1/5 свого запасу, ну, напевно, трішки наївно. І от у Верховній Раді, ймовірно, це питання теж піднімається. Ну, от депутат, один із народних депутатів, розкритикував порядок денний Верховної Ради. Поки ворог б'є по інфраструктурних об'єктах, парламент займається казна чим. Оцей депутат, ми їх не називаємо, це не має значення. Наголосив, що депутати мають зосередитись на питаннях енергетичної безпеки та підготовки до зими, а не на політичних домовленостях. Ну, не будемо зараз аналізувати, як сам цей народний депутат намагається залишитись у владі. Імовірно, що так, можливо, що так, не знаю. Ми не будемо зараз говорити про те, що цей народний депутат також свого часу зайшов під одними знаменами зеленими, а тепер робить вигляд, що він опозиціонер. Ну, то така історія. Але у мене питання, а оцей депутат, який вимагає Верховну Раду зайнятися питанням енергетичної безпеки, він не займається популізмом? Я поясню. Справа в тому, що від того, що Микола, ще один народний депутат, буде займатися у Верховній Раді питаннями енергобезпеки, від цього енергобезпека, ну, ніяк кращою не стане. Тобто вона від того не зміниться. Тому що цей народний депутат не може ніяким чином вплинути на те, щоб енергосистема була надійною? Не може, в силу того, що зайнятий зовсім іншими. У когось з них кримінальна справа висить, хтось зайнятий тим, як би приховати те, що має, хтось просто вирішує свої питання і так далі. І от саме тому мене і трішечки ну от, турбує, тому що я не впевнений, що в країні є дійсно люди, які усвідомлено сьогодні ведуть війну. Якщо це не народні депутати, і народні депутати зайняті казна чим, то тоді має бути в країні якась група людей, яка зайнята військовими питаннями. А хто ці люди? А біля кого вони? А наскільки вони професійні? А хто їх підбирав? А чи немає між ними там взаємних тьорок? Бо таке теж буває. І от купа питань, на які насправді немає відповіді. А в цей же час, просто зараз, а це було вчора о 19:30, російський БПЛА здійснює розвідку поблизу Трипільської ТЕЦ на Київщині перед майбутніми ударами. І ось ця гра в удари по енергооб'єктам, вона реально може мати абсолютно непрогнозовані наслідки. Реально непрогнозовані наслідки. Тому що ніхто не знає, ніхто не знає, а чим це закінчиться, і ніхто не знає, які об'єкти обере Російська Федерація для ударів у відповідь. І тут може скластись враження: ну а що ти пропонуєш? Сидіти, не відповідати, сидіти, нічого не робити. Ні. У мене інше питання. Хто в державі планує ці операції? Наскільки ці люди підготовлені? І наскільки ці люди відповідальні за те, що вони роблять? Бо ми бачимо, за даними одного з народних депутатів, що депутати займаються казна чим. Тобто вони не займаються енергобезпекою. Тоді хто?